Ну, ось я прийшла до клуні, мені треба висипати ось е, пшеницю із мішків тут один, два, три, чотири, три. Так, один, два, три, чотири, п'ять мішків пшениці треба висипати. Зараз покажу куди. Ось в цей засік я вже сюди висипала, по-моєму, три чи чотири. Ну, коротше, неважно. Три то точно висипала. Ось, і зараз сюди буду висипати остальну пшеницю, щоб освободити вже там місце, ну і засипати цього засіку. Взяла ось відро, нагинаю і буду сюди висипати. Ось так рукою, помалу, не спіша. Хазяїн мій воза робить. Ну, а пшеницю все рівно треба висипати у засік. Ну, ось пшениця висипана, повен ось цей засік пшениці. Ну, а я йду працювати далі. Кому цікаво, залишайтеся, покажу, що буду робити далі. На дворі ляпає, ось все капає. Вчора був сніг, сьогодні все розтає. Тікайте, кури. Ось ідеш і ляп-ляп попід ногами, ляп-ляп. Всім привіт, друзі. Руки грязні. Пересипали, побачили пшеницю, ну і йду працювати далі. Як то кажуть, в селі живеш, завжди є робота або в хаті, або десь на дворі, в хліві, в клуні, в погребі завжди знаходиться якась робота. Ну, ось така халепа в погребі, знов стоїть вода. Ось так. На дворі річка розійшлася. Ну, ми плаваємо в погребах. Так, мені зараз треба перебратися ось туди, висипати картоплю із сіток і подивитися, чи є десь гнила картопля. Є зразу відкинути. І все. Ось така робота зараз буде. Ой, боже, боже, де цей дощ стільки береться? Не зима, а якась непонятно, що це за погода. Коротше, капець. Одним словом, капець.
Картопля, звісно, вся не помокне. Десь помокне, десь висохне, це не страшно. В крайньому випадку є кому віддавати їсти. Ну, ось так я працюю, а свій результат я вам покажу пізніше. О, блін. Впав. Ось так. Ой, Боже. Не поїхати носом. Ти бачиш чи ні? Ну, ось таку, бачите, трошечки підпорчену буду викидати в ящик, а тоді обріжу де й зварю синяці. Вона не пропаде. Ой, хочеш, не хочеш, а щось все рівно мусиш робити, бо, бо по-іншому ніяк. Зверху то не капає, а саме і знизу вода підходить. Розділялася річка і підходить оце вода. І прийдеться тоді знову брати. Брати відра і потроху я її виносить, хоч по пару відер в день, бо то, що буде, якщо далі така погода буде, то це буде рівень води капітальний. То ще нам якось тут, як то кажуть, півбіди. А от тим людям, що близько геть коло річки живуть, там взагалі, як то кажуть, всесвітній потоп, мабуть. Я не знаю, як там люди справляються.
Я думаю, що ця погода вже така, вона ненадовго. Як не крути, лютий, а вже скоро березень. Але бувають такі випадки, що ще і в березні багато снігу падає. Ну, нічого. І ще я нещодавно скидала відео у YouTube, у Facebook, де ми прибирали там, ну, трошки в хліві, і ми якби гралися із конем. І одна панянка мені написала, що ми знущаємося над твариною. Що ми такі хазяї, що нам не можна довіряти тварин, бо тварини в нас живуть нещасні, голодні і недоглянуті. Так от, я знаю, що та ман... пані буде дивитися це відео, тому я їй хочу сказати. Шановна, якщо ти не знаєш, як у селі доглядають за тваринами, подивися мій канал, як ми доглядаємо за ними, а тоді буде щось говорити. А не так, з бухти-барахти щось наговорить на людей, а сама тим часом нічого не покаже, бо в її нічого нема. Ось так. Тому перед тим, як говорити на когось, покажи своє. Так. Ще вчора я приходила в погріб, то води в нас не було такої в погребі. Ну, якщо за ніч підніметься рівень, то треба буде брати і брати і викачувати тоді, бо іншого виходу в нас не буде. Так. Якось так, ну нічого. Справимось, впораємося, переживемо. Так. Перекидаємо далі, передивляємося. Ось так. Ну, картопля попадає, що де-не-де така е, м'яке, м'яка. Я її зразу відкину і все. Тому Нічого тут страшного в тому немає. Саме головне, щоб рівень води далі не йшов повище всього. Ну, а там якось будемо справлятися, працювати, як Бог дасть. Якщо та жіночка думає, що коли ти тримаєш господарство, значить воно в тебе голодне. Да, може хтось і тримає господарство, аби познущатися, але це не в моїй, не в моєму, як то кажуть, пріоритеті. Господарство я своє годую, якщо мені чогось не, не вистачає, якогось зернових навіть, я це зернове докуплюю. Тому звинувачувати мене в тому, що в мене голодне господарство, або я неправильно щось там годую, я не бачу в цьому ніякого смислу. Просто не бачу. Ну, але я ж, як я говорю, що людина просто хоче себе показати, але вона не знає, як вкусить когось іншого. Так. Ага. Тому, як то кажуть, вкусіть себе за одне місце. Тому писати і розказувати, що в мене там десь господарство не доглянуте, чи ще щось, мені цього не треба. Я у цьому не нуждаюся. Якщо мені моєму господарству щось буде бракувати або мішати, або я чогось не матиму, я його докуплю. Тому за господарство моє хвилюватися не потрібно. <coughs> Як то кажуть, хвилюйся краще за себе, но не за мене. Ось так.
Так. О, Боже, картопля, картопля. Оце ж таке, маєш врожаї. Вродило добре, є що давати, не вродило теж погано, бо нема що давати. А потім знову ж головоломку маєш, як зберегти цей врожай, щоб хоча б якось прогодувати своє господарство. Ну, нічого. Все буде добре. Головне не панікувати. Завчасно. А так все інше переживемо і перебудемо. Пересилимо, переборемо. Є кому їсти, слава Богу. Тому все буде добре. Так. Ось так, о. Ось так сюди висипаю. Бо, бо ось так. Ще одну знизу зараз сітку піднімемо. Так. Опа. Півні співають. Тому, дорогі мої підписники, або просто мимо проходящі люди нашого каналу, якщо ви хочете написати якусь гадость мені, чи ще щось, подумайте перш, кому ви зробите краще? Собі Чи мені? А нікому краще ви не зробите. Не собі і не мені. Мені ви, може, як би то сказати, ну, для себе то ви, звісно, краще зробите. Ви порадуєтесь, що, що ви написали якусь гадость мені. Ну, а смисл? Ну, який смисл в тому? Я не бачу. Просто в цьому я не бачу ніякого смисла. Так. Ой, зараз упаде сітка і буде дуже добре. Так. Я взагалі е, така людина, яка не роблю я, знаєте, комусь якоїсь пакості. Мені практично взагалі все рівно, хто як годує своє господарство. Кожна людина годує господарство так, як вона вважає за потрібне. Якщо я вважаю за потрібно годувати, наприклад, коня овсом, буряками чи гарбузами, значить, я так і буду годувати. І писати мені, що ви знущаєтеся, це знущання над твариною теж не треба. Знущання — це тоді, коли б'ють, заморюють голодом. Коли кінь, корова, коза, свиня там чи ще щось стоїть у такому стілі, де не можна підійти туди, бо там повно, мокро і грязно. Да. Ну, а так, вибачайте, в мене чисто, кожен день ми там прибираємо. Тому так.
Так, тут все. Ось. Так. Ну, ось так. Е, ще залишилося тут одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять сіток ще залишилося картоплі. Ну, це вже буде робота на понеділок, бо завтра у нас неділя, а може ще сьогодні на вечір. Тому я поки що залишаю цю роботу і йду до хати, бо мене там теж ще чекає робота. Ну, ось так, потроху помалу. Ну, я думаю, що погода налагодиться і все буде добре. Всім бажаю мирного дня і хорошого вечора. І всім пока-пока.